Ми вже знаємо, що Рада Є С продовжила термін дії тимчасового захисту для українських біженців до березня двадцять п'ятого року. У цих країнах, які надають прихисток, українці можуть легально працевлаштовуватися і будувати своє майбутнє. А Єврокомісія нещодавно оновила дані і, так би мовити, створила свій топ країн, де найлегше біженцям знайти роботу. От саме про це ми й поговоримо у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Лайк поки що не ставте, поставте вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на цей канал можна прямо зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Лідеркою за кількістю вакансій для українців є Чехія. Шукати роботу рекомендують насамперед у Празі, окрім того, популярними містами серед біженців є Брно та Острава. Там також регулярно відкривають вакансії, на які мають право претендувати українці. Біженці можуть продовжити будувати кар'єру у сфері, яку обрали для себе ще в Україні, або пройти курси і опанувати нову професію. Звичайно, найлегше знайти роботу людям, які володіють чеською, хоча б на початковому рівні. Однак кандидатам, які наразі не знають мови, не варто впадати у відчай. Для них теж знайдуться позиції. Також Чехія регулярно пропонує для всіх охочих свої мовні курси. Окрім того, наступними за легкістю працевлаштування українців Єврокомісія виділяє такі міста Європи: Клуж-Напока, друге за величиною місто у Румунії, Мюнхен, столицю Баварії, Німеччина, Братислава, Словаччина, Гамбург, Німеччина, Осло, Норвегія, Стокгольм, Швеція, Варшава, Польща. А ще, за даними Євростату, тисячі українців у пошуках роботи приїхали на територію Нідерландів. У цій країні відкриті сотні тисяч вакансій, зокрема мовиться про ай ті-сектор, логістичну і медичну сфери. Найгірші показники за кількістю вакансій для українців демонструє Італія. Найважче знайти роботу у Палермо, Неаполі, Турині та Римі. Також мінімум вакансій в іспанському місті Ов'єдо. Українців попереджають, незалежно від країни, де ви перебуваєте, найкраще шукати роботу у великих містах. Сільська місцевість має обмежену кількість вакансій і на них часто претендують місцеві жителі. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, повідомила, що дуже позитивні результати з працевлаштуванням українців демонструє Литва. Зацитую її: Литва зробила важливий крок і дозволила впродовж трьох років працювати на території країни людям без знання мови. Але не лише Литва спростила процес працевлаштування для українців, і далі я вам назву список цих країн.
Німеччина. Уряд країни допомагає українцям активно інтегруватися у місцевий ринок праці. Для цього умови працевлаштування для біженців спростили. Зокрема, заборону працювати для біженців з пунктів первинного прийому мігрантів скасовують вже через шість місяців, раніше було дев'ять. Окрім того, Німеччина послабила також мовні вимоги до українців. Норвегія. Країна дозволила українцям отримати високооплачувану роботу. Мовиться про вакансії у транспортному секторі. Раніше, аби подавати резюме людям, які приїхали не з території Є С, необхідно було прожити на території Норвегії щонайменше чотири роки. Швейцарія. Країна має намір скасувати обов'язковий дозвіл на роботу від місцевої влади. Місцева влада сподівається, що двадцять четвертий рік стане роком інтегрування українських біженців у ринок праці цієї країни. Про проблеми з роботою Швейцарії і шляхи вирішення ми вже говорили у минулих відео, хочете гляньте за підказкою вгорі справа. Але не будемо обмежуватися лише країнами Є С, тим паче, що у Європі нещодавно проводили масштабне дослідження, аби з'ясувати, які країни найкомфортніші в принципі для європейців у, так би мовити, показнику Work-Life Balance. І що цікаво, очолила рейтинг країни, яка не входить до Європейського Союзу, але підтримує міцні з ним стосунки, зокрема у питаннях вільної торгівлі. І мова йде про Нову Зеландію. До речі, у мене є теж відео про Нову Зеландію, дуже класне, рекомендую подивитися. Вгорі за підказкою гляньте. Щодо роботи, то ця острівна держава пропонує працівникам тридцять плюс днів відпустки щороку та оплату у розмірі вісімдесят відсотків від зарплати під час лікарняних. Також у цьому дослідженні у трійку лідерів увійшли Іспанія та Франція. Все тому, що вони мають відносно короткі робочі тижні і пропонують людям від тридцяти шести днів щорічної відпустки. Також людям, які мають необхідні hard skills і soft skills для пошуку роботи на світовому ринку праці, рекомендую звернути увагу на такі країни: Австралія, Данія, Норвегія, Нідерланди, Велика Британія, Канада і Бразилія. Якщо вам пощастило знайти роботу в одній з цих країн, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Напишіть в коментарях, як вам там працюється. Якщо ще ні, то принаймні ви тепер знаєте, на які країни орієнтуватися. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо так, тепер з чистою совістю можете поставити йому лайк. Ну і не забудьте підписатися на цей канал. Я буду намагатися продовжувати вас тримати в курсі всіх важливих новин, в тому числі для українців під тимчасовим захистом у Європі та світі. Дякую за перегляд, бережіть себе, ще почуємось.